Розуміючи, що справа проста габела, ФФ просить допомоги в Анасує, якому якби на все завжди було по барабану, та й характер в нього дуже дивний. Він у дитинстві любив все розбирати на частини, а коли виріс та отримав стенд, то розібрав свою дівчину разом з її коханцем, коли дізнався, що вона йому зраджувала. А ось Джолін він і так був готовий рятувати та допомагати їй, бо хотів зробити їй пропозицію.
Якщо мені вдасться захищати її до кінця, я одружуся з нею.
Також Пуччі розумів, що Джолін здогадається попасти у відділ з найбільш мерзенними злочинцями, тому помістив туди стенд-юзерів, що працювали на нього. І з найцікавішого можу виділити оцей ось бій з цим ось фанатом попити Уріни та феншуя. Після перемоги над цим феншуйним дурачком, Анасуй на сходах попросив ФФ поставити підніжку Джолін, щоб та впала. Він її впіймав, такий сильний, любов, оця вся справа. Але поки Джолін падала, то побачила коротуна з кісткою і вчепилася за нього. І вийшло так, що він через таємницю цієї кістки почав перетворюватися на дерево з квітами, як і всі навколо, хто торкався цієї кістки. Ну і також заодно виходить на сонце. І зараз ви їбанетеся просто. Плодом цих всіх дерев стала якась істота з зіркою Джостерів. Ну і цей плод вони забирають з собою. Далі на вулиці герої зустрічають стенд Йойома, який дружній, поки ти дивишся на нього, і нападає на тебе, якщо відвертаєшся. Анасуй та Джолін, взявши з собою цей стенд, відправилися якомога далі від тюрми, а ФФ відправилися за володарем цього недорозуміння. Знайшовши ворога, ФФ з трудом знищує його, так як її зустрічає Пучі, який не боїться розкрити перед нею свою особистість, так як знає, що переможе. І, на жаль, в нього дійсно виходить, так як завдяки своєму диску в нього вийшло зробити так, що тіло ФФ сприймало любу воду як кип'яток, тому вона, на жаль, помирає.